Розподіл земель та майна колишніх колгоспів перетворив селян із найманих працівників на власників земельних паїв. Однак сьогодні доводиться констатувати, паювання породило і низку нових проблем. Головна з них – неефективність дрібноземельного господарства. Чи реально сьогодні сільгоспвиробникові зібрати докупи достатню кількість паїв, аби вести ефективний аграрний бізнес? Як вирішується проблема роздрібнення земель в інших країнах? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Поля колишніх колгоспів перетворилися на своєрідну шахівницю. Вони розділені між тисячами окремих власників, і кожен з них є незалежним у тому, як використовувати свою землю. У цій ситуації перед тими, хто вирішив розвивати власне фермерське господарство або заснував сільгосппідприємство, постає два питання. Перше. Скільки землі потрібно для ефективного ведення агробізнесу? І друге. Як в умовах мораторію на купівлю-продаж земель сільгосппризначення назбирати такі площі і не окремими клаптиками, а цілісним наділом?
Размер участка для фермерского хозяйства, для эффективного развития хозяйства, если для многолетних культур, виноградник, персик и так далее, это минимум сто гектар. Если для ведения зерновых, конечно, желательно гектар пятьсот. Чем больше у тебя земли, тем больше ты можешь ей варьировать. Если у меня на данный момент всего лишь там, э, скажем так, сто пятьдесят гектар зерновых, поэтому мне очень сложно оставлять какой-то кусок земли на пара. Мне приходится постоянно каждый год эту землю засевать новыми культурами, не давая ей отдыха. Пар — это отдых земли. Поэтому, если бы у меня было, допустим, пятьсот-семьсот гектар земли, то у меня всегда двести гектар стояло бы под парами для отдыха.
Вітчизняні економісти-аграрники стверджують, що ефективне товарне сільськогосподарське виробництво починається лише тоді, коли господарство має достатньо землі. Оптимальною для Полісся вважається площа землекористування від п'ятисот до тисячі гектарів, для лісостепу від тисячі до півтори тисяч, а для степової зони від півтори тисяч до двох з половиною тисяч гектарів. Валовий дохід, одержаний із меншої площі, як правило, не здатен компенсувати витрат на виробництво продукції. Тож, як фермери збирають землі у єдині масиви?
Мы просто собираем инициативную группу, это я и несколько, три-четыре человека, жителей этого села, которые пользуются определенным авторитетом в селе. И мы ходим по людям и объясняем, что многолетник это надо сдавать на двадцать пять лет в аренду. Потому что люди переживают, кажется, вот будет продажа, Э, можно продать, получить какую-то сумму денег. Но мы начинаем объяснять, что сумма денег это будет не такая уж большая. По стоимости оценки земли она стоит двадцать тысяч гривен. Но оценка земли на данный момент, я считаю, что завышенная. Продать этот гектар земли их не спасет. А мы предлагаем, что, во-первых, будут их друзья, знакомые, родственники, дети, кумовья и так далее работать на этой земле. С этой земли мы, опять же, постоянно оказываем какие-то внимание, ну, то есть это школа, подарки, Новый год, День одиноких детей, сельский совет постоянно нас просит выделить людей на уборку территории, библиотека и так далее. То есть мы с этой земли еще оказываем помощь этому же селу, где они живут. Люди есть месяцами думают, а потом в итоге соглашаются.
Створення єдиних земельних масивів із сотень окремих клаптиків – невже це справа лише самих фермерів? Яку роль у цьому процесі може відігравати місцева влада, сільрада чи сільський голова? Виявляється, ця роль дуже важлива, якщо до проблеми підійти системно.
У нас при сільській раді створена комісія по земельним питанням зі складу депутатів, є землепорядник в наявності. Ми проводимо активну роботу з фермерами. Як це проводиться на практиці? Збираються фермери, збирається комісія і кожному по кожній земельній ділянці індивідуально е, робимо, можна сказати, розкладку землі, щоб кожне, інтереси кожної людини були вирішені. Адже люди не можуть бігати, візьміть мою земельну ділянку, в кого я. Ми е, дійсно клаптиками, земля вся розпайована клаптиками. Для того, щоб це було єдиним масивом, ми вибираємо по кожній площі землі, вибираємо поіменно пайщиків і вже фермеру надаємо конкретну інформацію, що ви візьмете цю площу, будете її обробляти, інший фермер візьме іншу площу. Йому недоцільно брати десять гектар землі в одному краю села і десять гектар землі в зовсім іншому.
Трапляється і так, що чийсь пай опиняється посеред об'єднаного поля, а людина не хоче здавати його в оренду, а обробляє самостійно. В такому випадку проблема вирішується наступним чином.
За згодою як самого пайщика, так і фермера, на який обробляє це поле, виділяється земельна ділянка на окраїні поля. І людина самостійно може господарювати. Якщо ж в іншому випадку, якщо договір оренди укладений, то вирішується питання, звичайно, за згодою сторін про розірвання договору і переходу до того чи до іншого фермера. Таке на практиці в нас вже є. Звичайно, все проводиться за згодою самих пайщиків, за згодою людей.
У Держземагентстві наголошують, українське законодавство, на відміну від законодавства деяких країн, не передбачає можливості примусити власника обміняти свою ділянку на іншу.
Цей обмін може відбутися тільки на добровільних засадах. На сьогоднішній день якоїсь примусової процедури обміну в законодавстві чинному не існує. Якщо ми візьмемо, наприклад, Досвід такої наближеної до нас країни, як Угорщина, то там примусовий досвід використовується достатньо, ну, як поширена така процедура, використовується, безумовно, у крайніх випадках, випадках, коли немає ніяких можливостей по-іншому домовитись з власником земельної ділянки.
Спеціальних законів, які б допомагали українським агровиробникам об'єднувати, тобто консолідувати землі, в Україні поки що немає. Нині триває робота над законопроектом про консолідацію земель.
Перша і основна роль цього закону, закону, якщо він буде розглянутий і прийнятий, це питання унеможливити рейдерські схеми, які працювали, наприклад, при приватизації нашої національної промисловості. Друге завдання – це консолідувати земельні паї для того, щоб можна було вести високотоварне, ефективне, сучасне і, саме головне, конкурентне виробництво сільськогосподарської продукції.
А поки фермерам варто розраховувати на ті можливості, які надає чинне законодавство. Отже, як зараз на практиці об'єднати ділянки для збільшення площі землекористування?
Перший, самий простий спосіб – це фізичне об'єднання земельних ділянок за допомогою відповідної документації землеустрою, передбаченої Земельним кодексом України, Законом України про землеустрій. Другий, не менш розповсюджений спосіб – це спосіб обміну земельної ділянки, яка знаходиться, наприклад, усередині масиву, на земельну ділянку, яка розташована десь поблизу іншої земельної ділянки, що належить відповідному власнику. Третій спосіб, він також дуже простий, це спосіб за допомогою оренди збільшувати землекористування чи суборенди. Четвертий спосіб, він подобний третьому способу, це спосіб, коли укладається договір емфітевзису, тобто договір користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб.
Проблема розпорошеності земельних ресурсів між багатьма дрібними власниками не унікальна для України. Подібна ситуація склалася після проведення земельної реформи і в Грузії.
Сама реформа была проведена очень быстро, практически в девяносто втором году. Вся реформа заключалась в том, что землю раздали и колхозы расформировали. Результаты были катастрофические. В Грузии площадь сельхозугодий около восьмисот десяти тысяч гектаров. Это около тринадцати процентов территории страны. В деревне проживало семьсот двадцать шесть тысяч семей, ну, считайте, домохозяйство. Получилось, что на семью, значит, где-то один гектар. Сами понимаете, что урож-, от урожая, значит, с одного гектара прожить невозможно. То есть обрабатывать землю стало бессмысленно, экономически бессмысленно. Я вам приведу пример. У вас пять гектаров или, допустим, двести, вам нужен один трактор, один комбайн и соответствующая техника, и уход за ними, сервис. И если все эти расходы на содержание всего этого, значит, оплачиваются с урожая от меньше, чем от пятидесяти гектаров, Продукция не конкурентоспособна, она очень дорогая. Но тут тоже очень интересные, а где выход, интересные подходы. Пришли к тому, что нужна консолидация земель.
Зрозуміло, що власники дрібних пайових наділів, які бажають обробляти їх самостійно, ніколи не зможуть придбати власний комбайн, побудувати власне зерносховище або утримувати лабораторію з контролю якості продукції.
Як питання подрібненості вирішувались, наприклад, у західноєвропейських країнах? В чому цей досвід полягав? Він полягав в розвитку інститутів кооперації. А що таке кооперація? Кооперація – це елемент громадянського суспільства, коли громадяни, громадяни, свідомі громадяни, вони між собою якось домовляються, вони спільними зусиллями кооперуються, вони здатні разом придбавати сільськогосподарську техніку, добрива, вони здатні разом займатися збутом виробленої продукції.
Справді, поділ